Це швидкий польовий тест, який можна провести, щоб переконатися, що плата ОКО М один функціонує і готова до використання. Під час тесту переконайтеся, що до плати ОКО М один нічого не підключено. Вийміть запобіжник. Зелений світлодіод має почати повільно блимати. Легко потрясіть плату, зелений світлодіод прискорить блимання. Тепер помахайте платою, щоб створити високі вібрації, імітуючи політ. Зелений світлодіод має блимати швидко. Покладіть плату. Вона повинна повернутися до початкового повільного блимання. Повторіть ці кроки знову. Легко трясіть плату, доки не побачите швидке блимання. Цього разу продовжуйте легко трясти плату протягом тридцяти секунд, доки вона не перейде до бойового стану. Це відобразиться швидким блиманням червоного світлодіода. Після того, як плата активується, вдарте її об щось або киньте на землю. Після виявлення удару червоний світлодіод має вимкнутися. Вставте запобіжник назад у плату ОКО М один, щоб завершити швидкий польовий тест.